Вашій увазі пропонуємо кришталеву вазу "Gina" ручної роботи від Royal Buckingham. Кожен букет квітів виглядатиме гармонійно в стильній та витонченій вазі. Декоративний виріб не лише виконує основну функцію, а й доповнює квіткову композицію з п'янким ароматом. Ваза з вишуканим візерунком виготовлена з високоякісного кришталю ручного огранювання. Відмінні риси такого матеріалу – особливий дзвін і яскравий блиск. Завдяки класичній формі виріб добре тримає квіти у воді та гарно підкреслює будь-який стиль інтер'єру. Прихильнику рослинності та ексклюзивного декору сподобається ваш презент, дбайливо обраний в інтернет-магазині Fama. Здивуйте близьку людину вишуканим подарунком, який мотивуватиме частіше прикрашати простір квітами.